Слова та музику велику силу мають, державу нашу прославляють. Тож струнко підвестись потрібно всім, бо лине неньки України гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Запрошується директор Ігнатов Олександр Володимирович.
Доброго ранку, шановні діти, почесні гості, батьки. О, почув, почув, що діти вже проснулися і прийшли в другий день навчання нового навчального року. Сьогодні ми розпочинаємо такий святковий урочистий ранок, тому що сьогодні другий день навчання, і ми сьогоднішній захід теж присвячуємо Дню знань, початку нового навчального року. Цей рік буде для нас незвичайний. Цей рік буде для нас роком випробувань, нових звершень. Школа дуже хвилюється за вас, і тому ми все літо працювали так, щоб вам було вчитися в школі безпечно і комфортно. Мені дуже хочеться вам побажати міцного, міцного здоров'я, спокійного, тихого, без тривог і сигналів навчального року, Божого захисту нашому закладу і нашій державі Україні, і перемоги Україні. Слава Україні! Дорогі діти, мені дуже приємно, що на сьогоднішній наш захід завітало так багато почесних гостей. Дозвольте мені їх вам представити. Депутат Київради Лілія Пашина, голова Київської районної місті Києві державної адміністрації Дмитро Ратніков, Перший заступник голови Деснянської районної в місті Києві державної адміністрації Ірина Алєксєєнко і виконуючий обов'язки начальника управління освіти Людмила Рожкова.
Пам'ятайте, що ми українці, що ми горда нація, і ми обов'язково переможемо, ми обов'язково всіх здолаємо. Слава Україні! Зі святом! І всі разом! Ми українці, ми велика сила, тож плакати й жалітися не слід, нас виростила ненька Україна, тож збережемо неньку від всіх бід. Ми українці, ми велика сила, гори, поля, ріки і моря, шануймось, браття українці, бо мати Україна в нас одна.
Це кімната для початкової школи. Так, Ліля готова, да?
Добрий день.
Лілечка, готуйся.
Так, звичайно.
Для початкової школи.
Добрий день.
Е, значить, е, е, різні дитячі іграшки, е, мультимедійні плазми. Ми дали завдання для вчителів, що кожен вчитель повинен підготувати якесь завдання. Е, і коли ми будемо спускатися по чергуванню, кожен вчитель включає якусь свою е, підготовлену е, програмову цікаву інформацію, наприклад.
Тут ви бачите різних українських і м, героїв. Скажіть, будь ласка, хто перший? Скільки барвінків ви бачите?
Барвінків? Вісім.
Барвінків, так.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Молодці!
Була для театрального класу, і от їм було завдання зробити з мистецького напрямку. І от вони зробили таку маску, і тепер ми залишили маленький шматочок, щоб закінчити цю роботу, повинні наші гості це зробити. Комната релаксу.
Клас.
Порахувати усіх рибок, які там знаходяться. Діти, які хвилюються за те, що навколо них нікого немає, можуть озирнутися і побачити в дзеркалі інших людей. Таким чином психолог розмовляє. Тобто, коли у дитина в стресі, вона повинна більше говорити, фантазувати і відвлікатися на щось.
Тобто ви як психолог, да?
Наша зброя найсильніша. Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани. Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна. Ми один за одного без На своїй ми стоїмо землі.